Всім привіт! Ми знову на дачі. Вітаю вас на Дніпропетровщині. Дивлюся, заглядую <laughs> по своїм, що треба робити. Ставок треба почистити, чимерники пообрізати, чорне листя. Ось, все будемо зараз працювати. А ось і перші, пер, першоцвіти мої, проліски розцвіли. Ось красунчики які. Милота. <laughs> Гейхери деякі погоріли. Бачите, оці, оця згоріла. Ну, потім вона піде, нові листячко піде, все добре буде, але ці прийдеться потім пообрізати. Поки я не буду спішити з обрізкою, бо мороз ще буде, а вже як все буде добре, потім пообрізаю. Як підуть нові, нові листочки, тоді й обріжу. Це більш-менш нормально виглядає. Тюльпанчики наші прям кубками посходили. Хоча багато я їх он садила. Горщики всі, тюльпани викопую, але всі ж дійсно викопати не, неможливо. Десь щось залишиться і ось гіацинти ось повилазили. Все. Привезла вже аукубу на дачу. Ось подивіться, це нові прирости. Оце ж така гілочка гарненька виросла. І оце, ну, вдень буде стояти на вулиці, а потім на ніч я буду, звичайно, заносити поки в будинок і висаджувати вже буду тоді, коли вже, ну, тепло буде зовсім, що не буде зворотніх заморозків, не буде по прогнозам зворотних заморозків. То поки отак. Треба, щоб вона адаптувалася. Приготувала зараз посію горох. Ось такий оброблений, назви, правда, не знаю, колись купувала, так залишилося тогорічного. І залишилась ще чорнушка. Зараз теж досію. Вже я сіяла взимку, <laughs> я вже показувала, що я її посіяла. Побачимо, що з цього буде. І ось зараз висію, досію. Чоловік культивує вже город.
Вже потихеньку. Діляночки такі невеличкі, отак прокультивовуємо. Вони потім усядуться, потім тут буде, ну, розсада садиться. Ось. А я зараз буду прибирати, полоти полуничку, попочищу. Ось. Сію, вже посіяла горох. Вийшло в мене тут шість рядочків. Сію, ось бачите, отак п'ять, сім, а де й десять сантиметрів один від одного. Ну, як попало, як впав на, впало насіннячко, так воно і буде. От. Зараз це все загорну і ще, бачите, зверху ще й пройшлася так. Оце загортаю і придавлюю. Ось. Притап-, притопчую, тому що в нас пісок, у нас піщана земля, і щоб от не висихало швидко. А воно сохне швидко зараз. Чи буде той дощ, обіцяють нам дощ. Сьогодні пасмурно, але дуже тепло, мені навіть, <laughs> навіть жарко. Бо щось робиш, то, звичайно, жарко. Ось. Ну, будемо далі працювати. Ага, ще хочу зворушити, ось пройтися. У мене тут цибулька ось повилазила. Ось цибулечка. І я хочу отак пройтись сапкою, проворушити. Все, щоб теж наповнити землю кислородом, кис, киснем, киснем. Так, і зараз хочу внести, ну, внесу зараз сірку під мою лохину. Ось лохина доволі непогана, дивлюся, перезимувала. Бруньки цілі, живі, все з нею добре. Сильно не розгортаю, тільки е, знімаю отак от, оцим мульчу зверху. І навколо отак кущика вношу сірку. І в мене ще є чистий лист. Ось такий чистий лист. Я його сюди в відерце висипала. І теж для лохини вносимо. Вже його трішки залишилося. Треба купувати вже новий. І отак прикриваю знову мульчею. Потім при поливі і дощах, ну зараз ще волого, а коли сухо, то добриво ми вносимо після того, як проліємо. Зараз ще волога є в наших У нашій землі. Ось. І знову так же розкриваю мульчу. Тут у мене і кора, і що тільки нема. Оце, щоб зберегти вологу для наших лохини, для нашої. Вношу сюди, воно згодом потім перегниває, все перепріває і знову нов, нове, нову мульчу ми вносимо. Так кожен рік. По декілька, навіть по декілька раз на рік. Ось. Ось так. Смаколиків внесли. Смаколиків внесли. Тут і лапник, тут і із туї хвоя, і з ялин, що тільки нема. Ну так, обновимо всю. Під всю лохину це добриво внесу. Тут в мене зростає ірис карликовий. І ось я оце чищу його. Оце повністю сухі листечко сухе, це все вибираю. І потім він піде гарненько зростати. Цей бур'янець тут мокрицю теж. Ось так. А це в компост піде. Почистила свої іриси, лілейники і ось розклала під дерева. Ось молоді, молода черешенька, я її тут розклала під неї оцю мульчу і зверху зараз засиплю щепою, яку ми подрібнювали гілочки. І ось це позасипаю. Тут у нас ліщина, ось уже, бачите, вже квітує, вже квітує. Сережки свої повипускала, як гарно. І я теж так е, навколо кущика розклала цю мульчу, і вона потім згодом перепріє, і все буде, і прикрита, прикритий кущик буде, і вологу буде зберігати. І ще й добриво буде, як, ну, воно ж перегнивать буде, як азот туди. Ось. Ну, ось зараз розсиплю гарненько.
Щоб оце не роз... вітер не роздмухував, не розносив по всьому садку. І ось, бачите, гарненько так буде. І ніжки прикриті, і волога буде зберігатися, і воно перепріє, перегниє згодом. Все з ним гарно буде. Почистила тільки що ставок і дивлюся, так багато мілкої рибки так плаває, так багатенько її. Шкода, не видно вам, тому що ну, темний зараз, вода темна, але видно, круги розходяться по воді. І <laughs> зараз хочу, ось відро начистила, але дивлюся, що ще треба буде отак підчищати десь, бо листя то вітер наносить, то може деяке листячко спливає. Ось, ну, буду підчищатись. І хочу підкормити зараз. Тут у мене макуха тут залишилася з того, тогорічна. Ось, я їх підкормлю. Ще на тій неділі у нас е, мороз, ну, як мороз, замерзший був ставок. Ще було е, лід на, ну, замерзший він був. І, а це вже ось такий, гляньте, гарнюнький, вже розтаяв чи розтанув. Погано видно, вони тікають. Але отам, отам видно, що <laughs> круги, круги по, по воді. Нехай їдять. Проголодалися за, за зиму рибки. Та хоча там на дні там багато ще є і мул, і всякі черв'ячки, чи яка там, плак, як воно там називається, в мулі оці всякі різні, є чим поживитися. Ну і такі гарненькі. <laughs> Мені то видно, а на камеру воно не видно зовсім. Погано видно. Ну, нехай, хай їдять.
В тому році я показувала, як ми, я садила туї брабант, це сіянці, ось такі, подивіться, яка гарна вже, ну, сам, сантиметрів, мабуть, двадцять п'ять їй вже. І хотіла подивитися, як же ж вона тут. Потримай, чоловіче, будь ласка. Я покажу. Подивіться, які вже коріння. Ну і вирішили, ось бачите, посадити, зараз її вже пересадити на постійне місце. Викопаємо зараз ямку, набрали землі гарної, чорнозема. І зараз отут посадимо. У мене їх тут дві. Одну тут посадимо, а друга ось тут зростає. Ця трішки менша, ця двадцять сантиметрів десь. А тут іще зростає слива. Ну, це стара слива, вона була влітку в тому році, от, коли був у нас ураган, розчихнулася тут, розділилася пополам. І ми хочемо її восени зовсім прибрати. Ну, а поки оце посадимо сюди туї. Тут менші корінці, тут, але все, все рівно ми вже посадимо її на постійне місце. Ось. Вже посадили, залили ось водичкою, і потім я зверху все замульчую. І зараз і цю так же само посадимо. Ось, буде зростати тут гарненько. Брабанти вони швидко, швидко ростуть, зростають, і хочемо, щоб отут закрило нам сітку. Там далі в нас зростають ялівці скельні. Це гібіскус деревовидний, сирійський. Ось. Ось так. Це в нас за хатою тут. І мокриця. І мокриці. Посадила тут отакий очіток. Ось. І хочу, щоб оцей очіток повністю тут як килимком закрив оцю землю. Тут і звичайні отакі очітки. Отакі тільки появилися. Так. Сьогодні субота, сімнадцять годин вечора, і подивіться, двадцять градусів на градуснику, а вдень було двадцять два градуси. Ось така теплинь. А знаю, що на Західній, там на Волині, де ще в Києві, чула, там зовсім холодно. Ось. А в нас отака теплинь.
Ну, завтра, не знаю, вроді кажуть, що зміниться погода, обіцяють дощ. Ну, побачимо, як буде завтра. Ось посадили і другу, залили водичкою. Ось. І зараз замульчую. Замульчувала свої туйки. І ось другу. І хай зростають.